Всім привіт! Тема цього відео, я думаю, для багатьох буде цікава, тому що до мене звертаються з запитаннями по цій темі, так як в мене проблеми з відповідями на коментарі. В Інстаграм я частіше можу відповісти на будь-які питання, які у вас є. Тому я вирішила тут для Ютуба зняти відео і поговорити з вами на цю тему. Кожен раз, як я розпочинаю роботу вишивати на льну чи на аїді, це питання мені задають. І вчора, позавчора я завершила роботу, сюжет від серії Ботаніки і розпочала новий сюжет. І дівчатка в Інстаграм знову мене запитували, тому що попередню роботу я завершила на льну, а нову розпочала вишивати на аїді. І запитали, чому аїда, а не льон. Це питання буде корисне, мати якусь цінність для дівчаток, які або так як я вишиваю, а я вишиваю менше року на льну, або дівчаток, які не наважуються, або по якихось причинах своїх бояться розпочати вишивку на льну. І от в чому різниця, я розповім з своєї точки зору. Я думаю, про це не потрібно лишній раз говорити, що це моя суб'єктивна думка і це те, як я сприймаю чи не сприймаю будь-що і як я відношуся. Комусь важливо дослухатися до того, що я говорю, комусь цікаво просто зі сторони послухати іншу думку, але вона може з вашою співпадати, може не співпадати, а може ви просто захочете задуматись про якісь пункти, про якісь питання. Сьогодні на роботі у нас субота, я сьогодні була на роботі до після обіду, і я просто на такому папірцю для записів, для заміток склала список, дві колонки Аїда і льон, і пункти, які загадувала, такі понаписувала, їх, здається, 16. І коло кожного з пунктиків я ставила хрестик на користь того чи іншого виду тканини. І це те, які висновки зробила я. І, можливо, у вас ті ж страхи чи ті ж незручності, тому давайте будемо трошки умнічати і розсуждати на цю тему. Для мене льон матеріал, з яким, як я вже сказала, познайомилася рік назад. І я така глупа, що навіть сюжети паризьких вишивальниць попросила, щоб мені замінили льон на аїду. Тепер шкодую, що я так зробила, тому що вдома навіть якби захотіла замінити аїди багато, рулони, ну, відносно.
Тому, що я можу сказати про себе? Мені важко було наважитись на те, щоб вишивати на льну. І, як я розумію, цей страх в багатьох. Я не приймаю участі в групах, де обговорюють, і на форумах, але те, що я спостерігаю мовчки, без коментарів, мені так зручніше, просто спостерігати і робити собі свої висновки. Під різними постами в Інстаграм, під різними відео на Ютубі я собі зробила для себе свої висновки. Про відсоток людей, які відразу почали вишивати на льну чи на рівномірці, є, він не маленький, але порівняно зі всіма вишивальницями він все-таки малий. Більшість нас все-таки розпочинають вишивати на аїді. Привикають, на аїді більш-менш все зрозуміло, і рано чи пізно, але в голові кожної вишивальниці виникає питання про вишивку на льну чи на рівномірці. І якщо в когось це такою ідеєю чи думкою, яка виникла один раз і відразу затухла, то в інших людей є якісь спроби вишивати на льну. Є частина людей, які попробували льон, і приблизно з того, що я спостерігаю, половина людей переходить вже тільки на льон, навіть якщо картини з повною зашивкою, приємніше і зручніше для цих дівчаток вишивати на льну. А половина з них приблизно чергує то льон, то аїду. А також є частина дівчаток, які спробували вишивати на льну, дошили до кінця чи не дошили, відклали і від льна відмовилися зовсім. Розсуждати на те, що праві ці дівчатки чи не праві, це гибле діло. Людині подобається, як виглядає робота на аїді, для людини влаштовує результат, це зручність вишивати на аїді, а не в якійсь мірі на початку мучитися з льном. І ці дівчатки в цьому праві. Тому що вишивка – це хобі, хобі – це відпочинок або як мінімум вільний час. І ми кожна для себе вирішуємо, кому відпочинок 2 дня шкребатися на Говерлу з рюкзаком, щоб відпочити, а комусь 2 дні краще полежати біля басейна і за коктейльчиками максимум побігти. В кожного у нас поняття про відпочинок своє, точно так само, як виглядає робота на аїді, в нас в кожного своє. Комусь подобаються дирочки, хтось їх навіть не помічає в вишитій роботі, наприклад, з неповною зашивкою.
Тому ця категорія людей для себе спробувала льон, зрозуміла, що після аїди вишивати на льну – це вийти з зони комфорту. Зрозуміла для себе, що гра не варта свічок, і вони в своїх висновках, ці люди, праві. Частина людей, до цієї частини людей відношуся я. Для мене все нове і все, що змінилося, це відразу недобре і відразу не подобається. Чи то помінявся інтерфейс якогось сайту, чи соціальної якоїсь там сторінки, чи це я перейшла з Андроїда на iPhone, чи це я поміняла туш. Мені відразу нове не подобається. Я знаю за 41 рік вже себе і знаю, що цей перший мій висновок, це зовсім він не стабільний і зовсім він не той, який зі мною і надалі залишиться. Те, що мені зразу не сподобалось, не означає, що я потім не буду від цього в захваті. Так в мене сталося і з льном, і я розумію з того, що дівчатка пишуть, багато в кого, в частини людей так само це є. Коли я розпочала вишивати на льну, в перший вечір я вишила десь приблизно там 50 чи 100 хрестиків і потратила 2 ще години потім на те, щоб той же ж сюжет розмітити монониткою аїду. Я відрізала аїду, я розмітила монониткою, потратила на це багато часу і сіла вишила точно тих самих 50 чи 100 хрестиків. Я подивилася на один результат і на другий і вирішила, що я буду себе переборювати. І я хочу все-таки розібратися в льну. На сьогоднішній день я не відмовилася від аїди і я не хочу відмовитися від льна. Мені подобається на сьогодні вишивати і на льну, і на аїді. По яких причинах я одну роботу шью, навіть якщо це ботаніка, неповна зашивка, по яких причинах я шью дещо на аїді, дещо на льну, частково я відповім от в цьому списку, в тих пунктах, про які я говорила вже, що я їх собі написала. Давайте перейдемо до цих пунктів. Вони не розміщені по важливості, вони розміщені просто по тому, що мені приходило в голову. Пункт номер 1. Розмітка. Аїда і льон. Для людей, які і на аїді вишивали без розмітки, напевно, не буде в цьому пункті особливого такого вибору, де легше, де важче, якщо почати вишивати на льну.
Я ж вишиваю з розміткою. Мені подобається розмічати монониткою, мені подобається, що ці квадратики рівненькі, акуратненькі, навіть бокові хвостики рядочків я вивожу на зовнішню сторону, в мене рівнесенький там прямокутник чи квадрат розмічений. І хоч я не перфекціоніст ні разу, але от для мене важливо, щоб розмічена робота виглядала акуратно. Для мене розмітка має значення, і коли я розпочинала вишивати на льну, я зрозуміла, що розмічати льон – це, як в нас кажуть, забитися до подушки і не встати. Ну, я з цим справитися не могла, хоча б через те, що я навіть не пробувала. Я вирішила на льну вчитися вишивати без розмітки. Ну і в мене це вдалося і вдається по сьогоднішній день. Так що пункт розмітка монониткою чи маркером плюс аїді, так як легше розмічати аїду. І дуже важко для багатьох, ну настільки, от так як для мене неможливо, що навіть не хочу на це тратити час і нерви, і зір, для того, щоб розмічати льон. Другий пункт – оверлок. Оверлок я маю на увазі обстрочувати, обробляти тканину, щоб вона не сипалася. Я буду говорити про ту тканину, на якій я вишивала. Це, якщо Аїда, то це від Цвайгерт переважно. А льон це також поки що від Цвайгерта, хоч і лежить і льон від Сажу. Але я ще не придумала, що на ньому вишивати, не хочеться псувати цей льон. Так от, я вишивала і на руках Аїду, я вишивала і на руках, і вишивала на рамі просто, і на станочку. Льон я вишивала і на станочку, і на руках починала. Вишивати на руках льон без оверлока, мені здається, це до кінця роботи можна втратити по кілька сантиметрів зі всіх сторін. Льон, як ми знаємо, сипеться, і його бажано б оверлоком пройти. Аїду я вишиваю зараз на станочку, я просто відрізаю відріз, натягую на станок і верх-низ перекручую. Бокові стінки в мене немає бокової натяжки для аїди, вона абсолютно не потрібна, та й для льна не потрібно. Тому рівно скільки я відрізала аїди, коли я знімаю роботу, щоб прати вже готову вишиту роботу, в мене всі бокові ниточки по лініях відрізів на місці. Тобто аїду оверлоком проходити мені взагалі не потрібно, а льон по тій же ж причині, що я просто закріплюю, я можу висмикнути кілька ниточок, які розпустилися, тільки коли вже попрала і висушую, починаю утюжити. Ну, тобто, якщо аїду, я маю на увазі, якщо аїду можна і не оверлок, не обшивати, То льон все-таки бажано б обшивати, щоб він не сипався. Третій пункт – рахувати хрестики. Коли я вишиваю на аїді з розміткою, я вишила якийсь колір і мені потрібно просунутися 3 хрестика вверх і 2 в сторону. Я собі по клітиночках запросто роблю цю протяжечку там по діагоналі на 3 хрестика і вишиваю, продовжую вишивати даний колір нитки. В льну, якщо це один хрестик чи колір починається новий впритик до попереднього вишитого, де не потрібно рахувати більше одного чи двох хрестиків, я можу зробити протяжку. Якщо вже хоча б треба якихось 5 хрестиків відсчитати і ще зміститися, наприклад, на 2 чи на 3 в сторону, я на льну цього не роблю, тому що я боюся помилитися десь в одній ниточку. І я для себе це вирішила, і тепер ніяких вагань навіть немає, і питання в мене не виникає. Я дошила колір, мені потрібно от наверх 5 вверх, 3 в сторону, я закріпляю ниточку, і коли дойду вже, підтягну інші кольори до цього місця, я тоді наново візьму той же ж колір, який я вже закріпила. Так вишиваю я, але ще раз кажу, я в цьому ділі не ас, бо я тільки рік вишиваю на льну. Так що в плані рахування хрестиків на аїді це елементарно, на льну для мене важче. Так, наступний пункт – закріплення хвостиків і закріплення ниток мікростібком. Якщо вишивати, закріпляючи, перевертаючи раму із під нижніми прошитими вже хрестиками, мені здається, різниці немає, чи на аїді, чи на льну ви вишиваєте. Я ж раму свою не перевертаю і закріплюю на початку і в кінці роботи, або в основному мікростіжком, або починаю ще просто арочкою знизу, фіксую цю ниточку. І от саме про мікростіжок. Мені на аїді цей одним мікростіжком я закріпляю. І мені на аїді цей мікростіжок робити простіше і закріпляти надійніше. Я роблю один мікростіжок і починаю відразу шити хрестики, ті, які мені потрібно по схемі. На льну я також закріпляю мікростіжком, але на льну є такий страх, що ниточки рухливіші і не так прижимаються, ця ниточка зафіксована не так прижимається от саме нитками тканини, і я просто залишаю довший хвостик, тобто на виворотній стороні в мене трошки довші хвостики, але я все-таки закріпляю мікростіжком. То, знову ж таки, повторюю, якщо на аїді я про це взагалі не переживаю, то на льну я роблю хвостик довший, або навіть буває, що я двома мікростібками за ниточку фіксую. Так що тут також в мене плюс в сторону аїди.
Далі, протяжки просвітлюються. Аїда в основному йде тверда тканина, і якщо ми робимо протяжку там в 5-7 хрестиків, нам крізь роботу, от як ми дивимося зверху на роботу, нам нижні оці протяжечки практично не просвітлюються. Можливо, при оформленні там якась темна нитка, якщо підложена біла підкладка під вишиту картину при оформленні. На льну я не можу собі дозволити зробити там, наприклад, на 7 хрестиків протяжку, якщо той участок, де йде протяжка, не зашивається, тому що льон тканина м'якша, прозоріша, і на льну цю протяжку буде 100% видно. І тому приходиться робити частіше закріпочку і обрізати ниточку. Так що знов, якби свої якісь незручності в льна скоріше, аніж в аїді. Наступний. Стягується канва в вишитій роботі. Аїда йде матеріал більш цупкий і стабільний, льон матеріал більш рухливіший і піддатливіший. Аїда в основному ще йде накрохмалена, і ці ниточки тканини йдуть прокрохмалені. Льон, навіть якщо він прокрохмалений, ниточки тканини, вони рухливі, вони не зафіксовані. І тому я вже звернула увагу, що при оформленні вишивок на льну картину більше можна кутки вивести і натягнути. І перекоси всі також вирівнюються легше в льна, чим в аїди. В аїди, якщо повело сильно один куточок і протилежний йому пробують натягнути, в середині воно так ніби волною збирається перекос, і потрібно добре погратися, чи нам самим, чи багетчикові. А льон більш піддатливіший для натяжки. І тому мені здається, що не мені здається, а те, що я помітила, що оформляти вишивку на льну простіше, аніж в плані натягування, простіше, аніж аїду. Наступний пункт – м'якість входження голки в матеріал. Це один із таких пунктів, які на льну зручніше, приємніше і задоволення якби від цього більше, аніж коли рипить голочка в аїду. Це особисто в мене. І це один з тих пунктів, який всі називають одною з найбільших переваг. Оце поняття, що голочка входить в льон як ніж в масло, це саме те, про що я от зараз стараюся пояснити.
Порівняно з аїдою ніякого скрипу немає, ниточки розходяться, коли ви вводите голочку в отвір хрестика. І це такий один з приємних пунктів при вишивці на льну. Наступний пункт – зовнішній вигляд. А це, напевно, найважливіший пункт, коли люди, які вишивають тільки на льну чи багато на льну, цей аргумент завжди приводять на користь льна. Коли робота з неповною зашивкою вишита на льну, фон однорідний і немає оцих дирочок аїди. Коли на аїді вишито, я вважаю, і як я чую, дуже багато людей вважає, я погоджуюся, приєднуюсь до них, неповна зашивка на льну виграє в кілька разів більше, аніж неповна зашивка на аїді. З цим можна погодитися, можна з цим посперечатися, але в моєму випадку, так як я сприймаю вже готову відшиту якусь роботу, для мене також на льну неповна зашивка виглядає на порядок краще, аніж на аїді. Наступний пункт – швидкість вишивки. Швидкість вишивки в загальному для мене на аїді набагато швидша, аніж на льну. І от дану роботу останню, яку я взялася вишивати на аїді, головний пункт просто, що мені потрібно кілька картиночок на аїді, бо на стіні буде підряд висіти 9 сюжетів ботаніки, і вже дві роботи вишиті на аїді. І потрібно, щоб в кожному рядочку була якась хоча б одна картинка вишита на аїді, коли я розкину всі сюжети на стіні. І другий пункт, що я захотіла цю роботу швидше вишити, а в моєму випадку швидше це на аїді. От менше рахувати треба, менше проблем з закріпками, менше проблем з протяжками, можу довшу протяжку зробити, не тратячи час на закріплення ниточок. І от цих два пункти для мене вирішальні в виборі, коли я вибираю сюжет з неповною зашивкою на аїді. Хоча я прекрасно розумію, що по попередніх пунктах на рахунок м'якості вишивки і на рахунок вже кінцевого зовнішнього вигляду роботи на аїді я погоджуюсь з тим, що ця робота програє. Наступний пункт – ціна тканини. Ну, звичайно, аїда дешевша, аніж льон. Якщо вишивати якісь мініатюрки, це, напевно, менш помітно. Якщо вишивати картини середні та великі постійно, сума, яку ми тратимо на льон, ну, не набагато, але на порядок більша. Говорячи про льни, якісних виробників і льни ручного крашення сума ще більша. І тому, напевно, це один із тих пунктів, як би ми не казали ні, але для дуже багатьох дівчаток цей пункт грає роль. Для дівчаток, для яких вишивка хобі, які не фанатично відносяться, а просто для душі вишивають, і є межі тої суми, яку вони можуть собі дозволити потратити на роботу, і яку суму, яку не можуть собі дозволити. Тому що я розумію, що для багатьох людей такий пункт, як ціна матеріалу, також грає роль. І тут плюс в сторону Аїди, тому що Аїду можна придбати і недорогих виробників, достатньо якісну. І, ну, та й навіть той самий Цвайгарт, Аїда — це доступний більш-менш матеріал в порівнянні там з льнами Сожу, Пермін і ручного крашення. Пункт бекстіч, коли він йде нещотний, тобто не по клітинках хрестиків. Тут однозначно зручніше вишивати на льну цей бекстіч, тому що навіть якщо десь проходить через середину хрестика чи через центр, то на льну легше проколоти туди голочкою, аніж в центр квадратика на аїді. Так що тут нещотний бекстіч, плюсик в сторону льна. На рахунок петітів, півхрестиків, четверть хрестиків, знову ж таки, однозначно зручніше вишивати по ниточках на льну, чим розслоювати хрестик в аїді. Ну, це просто потрібно попробувати для того, щоб зрозуміти, наскільки це зручніше. Наступний пункт — прикладна вишивка. Написано в мене м'якість. Дуже багато чого з прикладної вишивки, так як, наприклад, в вишиванках тканина йде лляна чи домоткане полотно. В виробників є вставки аїди або під аїду для вишивки участків, де має бути вишитий малюнок, вишитий орнамент. Але я маю на увазі прикладну вишивку, це, ну, так як, наприклад, скатерки. Ми ж не будемо вишивати на аїді велику скатертинку на столі. Ми будемо вишивати на льну чи на домотканому полотні, чи на якійсь рівномірці. Я маю на увазі про маленькі прикладні речі, такі як різні маячки, біскорню, всякі ігольнички, от в такому плані, гудзички, коли вишиваються. М'якість льна Це є та зручність потім, щоб форму придати цим маленьким нашим вишитим деталям і біскорню чи там якийсь чехольчик вишитий на аїді, зовні програє цьому ж самому виробу, вишитому на льні. Льон більш піддатливий при оформленні, льон більш має такий натуральніший вигляд і немає оцих дирочок, і тому плюсик в мене стоїть в сторону льна. Тепер наступний: натяжка при вишивці. Хто вишиває на руках, зрозуміє, що льон важче скрутити в руці, щоб його втримати, потрібно або п'яльця, або кюснапи, або рамки, або станочки. При натяжці на станку більш-менш стабільно веде себе і льон, і аїда, але накрохмалена аїда, вона просто от сама такою рамочкою натягнули рівненько, і вона, якщо гарно зажимає станок, вона нікуди не дівається. Було в мене таке, що я відкладала вишивку, там, наприклад, на місяць, прийшла, і в мене льон провис, натяжка сама по собі опустилася, тобто чи ниточки розтягнулися, при тому, що закручені були повністю всі барашки. Ниточки порозтягувалися, так як нитка полотна є піддатливою. Чи по якій причині, ну факт в тому, що натягувати аїду без проблем для мене на станок. Точно так само в кюснапі чи в пяльця. Зажимати аїду один раз натягнули і вже барабанна натяжка. Натягувати льон потрібно кожен куточок підтягувати, десь, ну, м'якша стала натяжечка, знову не поможе в одному місці підтягнути, а потрібно буде в кількох місцях цю натяжечку все-таки наново поновлювати. Тому при натяжці мені аїда простіше в роботі, аніж льон. І останній пункт в мене написано натяжка при оформленні, і про цей пункт я вже сказала. Так що мінус один пункт. Отакі пункти я зібрала, отакі пункти я вирішила з вами обговорити. Можливо, я щось, якісь пункти забула. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Ще краще зніміть відео і розкажіть свою думку по якихось своїх пунктах. Дуже цікаво буде почути вашу думку, дівчаток, які перейшли з аїди на льон. Цікаво, чому дівчатка залишаються частково на аїді, частково на льну, і по яких причинах абсолютно, який аргумент абсолютно переконує вас ні за що не вишивати на аїді, а вже тільки льон, льон і рівномірка. Вам всім дякую за перегляди. Кому сподобалося, ви знаєте, що робити. Кому не сподобалося, я думаю, ви вже це зробили. Дякую вам ще раз і па-па.